Вітаю на телеканалі Сі чотири. Випуск новин про головні події четверга, двадцять шостого грудня. Поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Серед засніжених гір прикордонники затримали чотирьох ухилянтів. Кір повернувся, на Буковині зафіксували спалах захворювання. У Чернівцях померла Марія Марчук, лікарка, якій Володимир Івасюк присвятив «Червону руту». Буковина знову у скорботі. Сьогодні у Чорнівці назавжди попрощались із солдатом Юрієм Співаком, який загинув за Україну. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Різдвяна подорож до Карпат. Серед засніжених гір прикордонники Чернівецького загону затримали чотирьох ухилянтів. Ними виявилися четверо жителів Запорізької області віком двадцять один, двадцять три, тридцять дев'ять та сорок чотири роки, які зізналися про намір незаконно потрапити до Румунії. До екстремальної подорожі у горах чоловіки ретельно підготувались, взяли їжу, воду, теплі речі, засоби маскування та пересування засніженими ділянками. Усіх затриманих доставили до підрозділу для оформлення адмінматеріалів. Прикордонники Чернівецького загону збирають на РЕБ. Для успішного виконання бойових завдань їм необхідні комплекси радіоелектронної боротьби для захисту від дронів. Усі небайдужі можуть долучитись до збору за реквізитами або ку ар-кодом на екрані. Не будьмо байдужими, разом до перемоги.
Противник активно використовує на полі бою ударні дрони.
Для захисту особового складу та техніки нам дуже потрібні засоби РЕБ.
Долучайтеся до збору для бойового підрозділу Чернівецького прикордонного загону. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Спалах кору на Буковині. У грудні виявили тридцять один випадок захворювання. Занедужали троє дорослих, решта – діти. Більшість хворих потрапили до лікарень. Чому стався спалах кору та до яких серйозних наслідків може призвести недуга, знає Альвіна Абрамчук.
Найбільше хворих на кір під час спалаху виявили у Чернівцях. Згодом недуга поширилась в інших районах області через контактування хворих між собою. Більшість мали лише одну дозу вакцини.
двадцять дев'ять хворих було госпіталізовано, медична допомога надавалася в умовах стаціонару. Ці хворі перенесли кір в легкій та середній формі перебігу хвороби. Серед захворівших було п'ятнадцять дітей до п'яти років, у яких кір більш важко проходить, протікає, ніж серед інших вікових груп.
Епідеміологи Центру контролю та профілактики хвороб провели у всіх випадках епідеміологічні розслідування. Було встановлено понад чотириста контактних осіб, за якими було організовано медичне спостереження протягом двадцяти одного дня.
Кір – одна з найзаразніших інфекційних хвороб. Інфекція передається повітряно-крапельним шляхом і залишається активною у повітрі і на поверхнях до двох годин. Біль у горлі, кашель, підвищення температури та висип на тілі – симптоми кору. Захворювання небезпечне ускладненнями – це енцефаліт, пневмонія, бронхіт, а також може призвести до смерті. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році на Буковині виявили майже сто випадків кору, то минулоріч лише один. Епідеміолог каже, спалах захворювання стався через низький рівень вакцинації.
В країнах або на територіях, де охоплення щепленнями нижче дев'яноста п'яти відсотків, відбувається періодична, періодична реєстрація спалахів кору. І в Чернівецькій області так само через накопичення незахищених дітей протягом останніх чотирьох років, чотирьох-п'яти років відбулося зростання захворюваності кором, і це може призвести до чергового спалаху кору на території Чернівецької області вже в наступному двадцять п'ятому році. І кожний спалах кору дає нам таку близько п'ятнадцять відсотків дітей, які в подальшому на якийсь період часу починають відставати в, в фізичному та розумовому розвитку.
Щоб вберегтися від кору, необхідно вакцинуватися. Дітей щепляють у рік та шість років. Дорослим можна вакцинуватися у будь-якому віці у разі контакту із хворими на кір. Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C чотири.
У Чернівцях єврейська громада розпочала святкування Хануки. На театральній площі міста за давнім обрядом запалили першу свічку на ханукальному світильнику Менорі. Впродовж наступних днів будуть запалювати по одній свічці як символ боротьби зі злом. У сюжеті розкажемо більше про історію цього свята.
Свято Хануки з'явилося тоді, коли Юдея перебувала під владою греків.
Греки хотіли знищити цивілізацію євреїв в Ізраїлі. Це була незвичайна війна. Зазвичай війна – це жертви, захоплення територій. А тут вони прагнули відібрати людей, їхню душу. Греки сказали євреям: ви можете жити в Ізраїлі, але не вірити в Бога. Обурені люди організували повстання, яке тривало три роки. Після перемоги вони пішли на Храмову гору, щоб очистити Єрусалимський храм.
В них було зовсім мало лампадного масла. Його вистачило б лише на один день, але сталося диво, і запалена лампада горіла цілих вісім днів, тому у нас тут вісім свічок.
Свічки запалюють протягом восьми днів, щодня додаючи по одній. Їх встановлюють з правого боку на лівий, а запалюють з лівого на правий. У Чернівцях це робить головний рабин Буковини Менахем Мендель Гліценштейн та представники міської влади.
Треба вірити в те, що після самих гірших часів в історії будь-якого народу становляться кращі часи, часи відродження. <clears throat> Тому вірю, що в скорому майбутньому і в Україні, і в Ізраїлі буде спільна розвиток, спільний розвиток самої держави і спільний розвиток самого, самої нації. Тому пам'ятаємо ці всі речі, вшановуємо всіх героїв. Ханука Самах.
Ханукію в Чернівцях встановлюють вже десятий рік поспіль. На театральній площі після запалювання свічок на менорі людей пригощали пончиками – традиційною їжею цього свята. Тетяна Бабина, Євген Пасайлюк, Любомир Казюк. Новини Сі чотири.
У Чернівцях померла Марія Марчук, лікарка, якій Володимир Івасюк присвятив «Червону руту» під час навчання в медичному інституті. Марія Соколовська Марчук разом з композитором була учасницею ансамблю «Трембіта» та камерного оркестру. І першою побачила варіант вірша, який згодом став піснею «Червона рута». Маємо інтерв'ю, яке встигли записати з пані Марією, тож ділимось спогадами із вами.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Марія Марчук була студенткою медичного інституту. Тоді й познайомилась з Володимиром Івасюком.
Дивлюся, підходить гарний такий хлопець, стрункий, такий цікавий. І каже, я вас староста вашої тридцятої групи. Мене звати Володимир Івасюк. Отак ми познайомилися. А в кінці, коли ми всі познайомилися, він мені говорить, ти граєш на скрипці? Кажу, граю. Ну, все, будеш ходити зі мною на репетиції, на оркестр і так далі. І так п'ять років, день у день, ми зустрічалися на заняттях, значить, разом здавали заліки.
Одного разу на восьме березня пані Марія від Івасюка отримала листівку, зберігала її аж до смерті у своїй скарбничці.
Дорога Марійко, в той концертний вечір ти так несподівано зникла, що ті всі слова мого весняного вітання вилетіли, як горобці з моєї голови. І я одинокий та нещасний не знаходив собі місця серед шумного бала. Щоб хоч якось знайти вихід моїм та Борисовим почуттям симпатії, ми шлемо тобі наші проліскові вітання з днем восьмого березня.
Щиро бажаємо тобі доброго настрою, хай сповняться всі твої бажання, хай знайдуть тебе твої мрії.
А п'ятдесят п'ять років тому на лекції в інституті Володимир Івасюк подарував Марії Марчук лист, на якому був оригінальний текст «Червоної рути».
Коли я беру папір в руки, для мене це так, якби я брала Володю за руку, бо це написано його, е, е, значить, е, рукою, написано від душі, з великою любов'ю. І для мене воно саме найдорожче. Мені колись давали три тисячі доларів в Верховині е, французи і українського е, походження, але це було щось років десять назад, отут написано «Лекція по дермі, мусі від Володі». Ну, я сказала, що ні, тому що це єдине, що мене зв'язує, не то, що зв'язує, мене зв'язують спогади, почуття, а це як коли до руку я відчуваю Володю Івасюка.
Поховають Марію Марчук у п'ятницю двадцять сьомого грудня на центральному кладовищі. Євген Пасалюк, новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.